Почати нашу пальчикову гру, приготуйте свої долоньки. Ми ділили мандарин. Нас багато, він один. Ця частинка для зайчат, ця частинка для качат, ця частинка бурсучку, ця частинка їжачку, а ця скибочка для білочки. Вовку залишилась шкірочка. Вовк сердитий, жди біди, розбігайтесь хто куди. Почати нашу пальчикову гру, приготуйте свої долоньки. Ми ділили мандарин. Нас багато, він один. Ця частинка для зайчат, ця частинка для качат, ця частинка бурсучку, ця частинка їжачку, а ця скибочка для білочки. Вовку залишилась шкірочка. Вовк сердитий, жди біди, розбігайтесь хто куди.